Вітаю! Давайте подивимося карту підказку на сьогодні. Дуже така кричуща карта, там, де вам, можливо, треба десь з собою, з своїми сумнівами, своїми діями, взагалі всередині себе, як примиритися. Знайти ось цю, знаєте, точку балансу, та, яка вас врівноважує, там, де ви відчуваєте себе добре. Візьміть себе, проскануйте, провідчувайте, що для вас в житті є таким першочерговим, що ви можете черпати енергію, що навпаки вас дуже сильно бісить. Про партнерів так само, да, от себе проскануйте, чи, не, чи стовідсотково ви відчуваєте себе щасливою людиною поряд з партнером, який з вами. Якщо говоримо про роботу, так само проскануйте, дайте чесну відповідь, чи там ви працюєте, чи, можливо, вже давно хотіли би щось змінити. І якщо дійсно у вас така, знаєте, думка промайнула, що я би давно хотіла би, хотів би щось змінити, але а, щось мене всередині блокує, звертайтесь до мене, поспілкуємося на цю тему. Перша консультація у мене безкоштовна. Якщо хоч захочете зробити розклад на картах Таро індивідуальний, я вам таку можливість надам дуже люб'язно. Робіть репости моїх відео. Для мене це необхідно, да, щоб про мене дізналися все більше і більше, а для вас плюсик в карму. Також підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок і будемо на зв'язочку.